Привіт, друзі! Хочу вам показати, показати специфіку нашої поліської землі. Ось бачимо, люди копають собі пісок. Якийсь там є шар сантиметрів двадцять-двадцять п'ять якогось такого сірого. Далі бачимо Дениз, це колись там е, вода постійно була, там воно вже чорніше. Вище тут вже піщане пішло, але не дивлячись на те, що воно піщане, все-таки може бути доволі непогано рости культури, якщо вони за правильну технологію. Але знову ж таки, бачимо, ріпак є, а он, он оці лисини, показуй, он лисини, це вимоки. Тобто це е, затримується там вода. З яких причин там невідомо, можливо, пісок е, тримає так її, але, е, наприклад, на цьому полі, тут його, не пам'ятаю вже скільки там гектарів, може двадцять, може тридцять, е, і тут може бути чотири-п'ять е, різних видів ґрунтів. І, і на кожному е, виді ґрунту рослина, само собою, е, по-своєму себе показує. Ну, не дивлячись на те, що ось тут пісок, ріпак розвивається і дає хороші перспективи на врожай. Я приїхав сюди подивитися, чи немає, немає квіткоїда ніякого, начебто пройшовся, немає, начебто все нормально. Дасть Бог, будемо будем далі жити і, і збирати і вирощувати ріпак.